Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо вивчати з вами природознавство. Можете відкрити підручник саме природознавства Грушинської і роздивитися його, подивитися, які ми теми з вами будемо досліджувати. І сьогодні у нас перша тема, яка називається «Всесвіт і сонячна система». Ми будемо з вами знайомитися з тим, як створений наш світ, як, з чого він складається. Нам будуть допомагати в книзі е, ось такі дітки. Якщо ви відкриєте підручник е, і знайдете сторіночку десять, на ній будуть зображені дітки, дівчинка і хлопець. Дівчинку звати Дзвіночок, а хлопчик Подорожничком. Вони будуть нам допомагати і розповідати про різні таємниці будови нашого Всесвіту. І перша тема – як і чому людство змінювало своє уявлення про Всесвіт. Відкривайте сторінку дванадцять і слідкуйте за тим, як я буду читати. Козак-подорожник розповідає про перші уявлення людей про форму Землі. Зараз, мабуть, кожній дитині відомо, що Земля постійно рухається і має не круглу, а саме кулясту форму, як м'ячик, так? Щоб переконатися в цьому, потрібно були тисячоліття, протягом яких людство прагнуло розгадати таємниці свого космічного походження. Знання про планети, зорі та Всесвіт накопичувалися поступово, крок за кроком. Наші дуже давні предки ще на самому початку розвитку людства вважали, що Земля плоска, непорушна і зусібіч оточена водою. Вони навіть боялися плавати в морі надто далеко, щоб не впасти з краю землі. І ось які малюнки е, тоді малювали, так уявляли, що Земля така, бачите, плоска, стоїть на якихось там слонах, китах, черепахах. І ось така, таке уявлення.
Що цікаво, те, що люди, які вірили в Бога, вони з самого початку знали правду і мали правильне уявлення про Всесвіт, про його будову, про те, як створена наша Земля, яку, яку форму вона має. Ось, якщо ми відкриємо в Біблії, в, в книзі пророка Ісаї, ми знайдемо такий вірш. Це е, пророк, який жив дуже давно, і він вже м, авторитетно писав про те, яка земля насправді. Е, він пише так про Бога. Он есть тот, который восседает над кругом земли, и живущий на ней, как саранча перед ним. Тобто він пише, що вже тоді він знав, що земля кругла, ніяка не квадратна, не е, ще якась, і що він, Бог знаходиться над цим кругом. Також люди вважали, бачите на малюнках, що е, земля знаходиться на якихось там слонах, на черепахах. А ще Іов, який жив дуже давно, він казав так. В книзі Іова, в двадцять шостій главі, написаний такий вірш. Знову він пише про Бога. Он распростер север над пустотою, повесил землю ни на чем. Тобто Іов вже тоді знав, що земля не знаходиться на якихось там китах, е, е, черепахах. Він знав, що земля знаходиться в космічному просторі і висить ні на чому, вона ні до чого не прикріплена, вона висить там за допомогою певних сил. А ми читаємо далі, що в підручнику написано. Так, стародавні індійці казали, що земля лежить на спинах трьох гігантських слонів, слони стоять на черепасі, яка плаває в океані. Ось таких у них уявлення. Давньогрецькі вчені вважали Землю центром Всесвіту. Тобто вони вважали, що Земля всередині, а довкола Землі всі інші планети, зірки. Але це виявилося не так. І також ті, хто вірили в Бога, вони знали, що Земля не центр Всесвіту, що в нас є інший центр. Земля рухається навколо Сонця, в нашій сонячній системі Сонце по центру, і що Земля не є центром.
За цією теорією, невеликі за розмірами Сонце, планети, місяць і інші небесні тіла обертаються навколо великої Землі. У давньому Єгипті думали, що Сонце щодня об'їжджає Землю на колесниці. Ось такі чудні уявлення були. Дівчинка-дзвіночка запитує, а коли люди почали здогадуватися, що Земля не плоска? Наші друзі, повітряні дракончики, пояснюють, чим більше люди подорожували, тим більше в них було доказів того, що Земля має кулясту форму. Тобто, коли вони наважилися поплисти на, по морю на, далі, вони зрозуміли, що вони пливуть, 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 а Земля не, зав... не закінчується, нема краю землі. І через деякий час здійснили кругосвітню подорож і зрозуміли, що можна виїхати з однієї, е, з одного місця, їхати, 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 або плавати, або летіти прямо постійно, і ти через деякий час повернешся туди, звідки ти виходив, повернешся додому, просто йдучи по колу. Сторінками книги корисних природничих знань. Висновки. Перший висновок. Давні люди вважали, що Земля розташована в центрі Всесвіту. І це не є правильним твердженням, так? І друге, згодом учені довели, що Земля куляста, а в центрі сонячної системи перебуває Сонце. Ось так, такі уявлення були.
Перші припущення про кулястість Землі зробив давньогрецький вчений Піфагор у шостому сторіччі до нашої ери. Свої погляди він обґрунтував доказами. Досвідчені мореплавці звернули увагу на те, що при наближенні корабля до спостерігача спочатку видні вітрила, тільки потім весь корабель, що свідчило про випуклість планети. Крім того, звернули увагу на розширення горизонту при підйомі вгору. Пізніше, у четвертому сторіччі до нашої ери, давньогрецький вчений Аристотель помітив, що тінь від Землі, яка падає на повний місяць під час місячних затемнень, завжди кругла. Така тінь може бути лише від кулі. З першого сторіччя ідея про кулясту форму Землі вже назавжди затверджується в науці. Інші планети теж почали вважати кулястими. Видатний астроном Аристарх Самоський висловлював думку про те, що не Сонце разом з планетами рухається навколо Землі, а Земля і всі планети обертаються навколо Сонця.
Лише набагато пізніше, в епоху Середньовіччя, цю систему довів польський вчений Микола Коперник. Він назвав її геліоцентричною. У центрі знаходиться Сонце.